Ми продовжуємо нашу працю на iGames Expo і зараз поспілкуємося із представниками компанії Vostok Games. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Олег Яворський, я займаю посаду піар і маркетинг-директора компанії Vostok Games.
Із усіх нині живих українських компаній розробки відеоігор ви одні з небагатьох, хто тримає певний напрямок на українізацію свого продукту. Ви створили спільноту, ви давали певні обіцянки в нашому попередньому інтерв'ю. Зокрема, пан Андріяш запевняв, що він навіть казав, що це була вашою ініціативою локалізувати «Сталкер», коли працювали над ним в ГСК. Розкажіть, будь ласка, про саме цей напрямок вашої діяльності, які ваші прогнози, оцінки, наскільки реальна українська локалізація, наскільки вона потрібна і тому подібне.
В принципі, ще з часів GSC і розробки навіть козаків. Ну, козаків – це взагалі національна тема. І ми, як, так би мовити, національний розробник, намагались завжди підтримувати, в тому числі локалізацію ігор, цей статус національного розробника. І це такий більш іміджевий, напевно, хід, і це комерційно це не оправдано, але ми завжди це робили для того, щоб підкреслити, що ми з України, ми хочемо підтримати, так би мовити, вітчизняного гравця, який хоче грати українською і бачити гру на українською мовою. І це саме ми плануємо зробити, в тому числі Survarium.
В Європі, наприклад, існує дуже багато маленьких країн з маленьким народонаселенням. Люди там заможні, вони ігри купують, чесно, не піратять їх, але тим не менше локалізації їхньою мовою не виходять. Чи можемо ми, українців, порівнювати із такими народами? Не в плані успішності комерційної, а в плані саме чисельності, бо україномовних геймерів не так вже й багато.
Ну, в принципі, чому не виходять там в Європі якісь в маленьких країнах локалізації на їх рідних мовах? Просто тому, що видавці цих ігор не йдуть на це, тому що це комерційно не оправдано. Але для нас, ну, це питання престижу, не більше. Тобто ми хочемо, і ті гравці, які захочуть грати українською, ми дамо їм змогу це зробити. Може, в тому числі і сайт Survarium плануємо перекладати. Я думаю, що це питання певного часу, але ми це зробимо.
Які ваші спостереження, якщо ви спостерігали за розвитком україномовної спільноти в Survarium?
Знову ж таки, ми хотіли побачити, наскільки багато гравців україномовних у нас є зараз вже ті, хто слідкують за грою. Для цього була створена група ВКонтакті. Вона розвивається.
В принципі, ми сказали так, що якщо буде достатньо великий приріст гравців, і якщо ви, наприклад, досягнете там цифри в 10 тисяч спільноти, то це для нас знак для того, щоб дуже швидко зробити і переклад сайту на українську, і гру перекладати. Ми готові це зробити, але хтось має в це грати і дивитись, тому, ну, так.
Прошу усіх тих наших відвідувачів, і не тільки наших відвідувачів, а взагалі людей, які ниють про те, що я не куплю цю гру, поки вона не буде українізована, що все залежить від вас, від кількості людей, які зацікавлені в тому, аби вона була українізована, залежить те, чи буде вона українізована. Але давайте повернемося безпосередньо до гри. Я ось людина, яка дуже рідко грає в мультиплеєр. Коли граю, то мене в основному туди затягує сюжет або щонайменше атмосфера світу, в якому є якась історія, яку я можу вивчити, пізнати, хоча б через папірці, які я знаходжу під ногами і тому подібне. А що в цьому плані буде напрацьовано в Survarium? Ну, зрозуміло, ви про це багато вже розповідали, але, можливо, щось нове нам розкажете.
І сюжет, і атмосфера для нас, так як ще традиційно з розробки Сталкера, для нас вони важливі в Survarium в тому числі. І цим ми хочемо спробувати трошки здивувати, тому що для онлайн-ігор, як ви вже сказали, не типово мати і сюжет, і певну якусь там сильну атмосферу, яка буде затягувати і тримати. Ми ж стараємося усіма способами якось це реалізувати таким чином, щоб був і сюжет, і була гарна, був цікавий світ гри, який би просто затягував, викликав бажання грати. Тому по сюжету у нас вже напрацьовано є задумки на приблизно найближчий рік, півтора, декілька сезонів гри сюжетних. Можу сказати і повторитись, в принципі, ми це заявляли і раніше, що розвиток цього сюжету буде в тому числі залежати і від гравців, від того, в яку сторону вони захочуть його розвивати. Це теж одна із таких фішок, які ми хочемо реалізувати. Ну і, не знаю, можу сказати тільки, що є велике бажання повторити сюжетну таку наслідність Сталкера, і це ми будемо робити в Survarium.
Нас чекає, ну, наскільки я зрозумів, якщо гравці впливають на розвиток сюжету, то нас чекає дозоване подання цього сюжету. Ми якусь порцію спожили, далі просто граємо в ММО і через якийсь час щось нове отримаємо.
Ну, приблизно так. Це просто вимагає жанр гри, ну, тобто по-іншому навряд чи вдасться це якось грамотно і правильно реалізувати. Тобто, да, буде певна серія сюжетних завдань, після чого буде прийнято рішення, в яку сторону далі ми рухаємося по цьому сюжету. Тобто ми будемо поетапно його розвивати.
Якщо я почну грати у вашу гру, мені доведеться з дружиною якось змінити свої стосунки, чи гра буде все ж таки дозована і можна буде невеликими сесіями її отримувати від неї задоволення?
Є ризик того, що дружина буде трошки невдоволена, да, відсутністю уваги, хочеться сподіватися <laughs> нам. Але ми завжди були прихильниками того, що є віртуальний світ і є реальний. Треба і грати, знаходити для цього час, і не забувати про реальне життя. Це важливо.
До речі, хтось із творців сценарію ставить собі за мету подати якийсь важливий меседж, якусь притчу. Я про це вже в пана Андріяша питав, бо саме це, наприклад, я, людина, що вже там більше 10 років грає в ігри, саме це я завжди шукаю, щоб після гри я став кращий, щоб я збагатився, отримав нові думки, які я можу розвивати, чи сам потім щось нове на базі цього створювати. Щось таке буде?
В Survarium є глибокий екологічний підтекст. Тобто це було у нас і в «Сталкері», коли був Чорнобиль, ми там намагалися привернути увагу гравців до проблематики Чорнобиля таким нестандартним, можливо, способом. Те саме ми плануємо приблизно зробити і в Survarium. В основі гри лежать ситуації з глобальними екологічними катастрофами на Землі. Це все ми бачимо зараз і в реальному житті. І ми хочемо зробити відголосок цього в грі для того, щоб в кінцевому рахунку, можливо, гравець, людина задумалася про своє ставлення до навколишнього середовища, до світу, в якому вона живе. Це лейтмотив, який закладений в Survarium.
Останніми роками дуже активно розвивається така тема, як фільтрування геймерів. Коли геймери диференціюються, оці чемні, ці не дуже чемні, ці взагалі неадекватні. І кожен із них заганяється в таке своєрідне гетто на серверах. Ви над цим працюватимете? Можуть люди бути безпечними щодо свого комфорту у грі, що вони спілкуватимуться з приємними людьми?
Я вважаю, що важливо грати з тими людьми, з адекватними людьми або такими, які відповідають твоєму баченню чи твоїй поведінці. І для цього у нас є певні задумки. Наразі система карми.
Користувачі визначатимуть цю карму?
Так, в принципі, вона буде залежати від поведінки гравців, і користувачі зможуть це балансувати, фільтрувати. Тобто є там певні ідеї. Ми поки не до кінця це все реалізували, але ми спробуємо зробити так, щоб було грати комфортно для всіх.
Про інші видання цієї гри, окрім цифрової версії, коробкові, можливо, будуть якісь цікаві реалістичні предмети для реклами, скажімо, там настільна гра чи фігурки. Щось над цим ви працюєте зараз?
Повну силу над цим працювати зараз немає часу, але є певні ідеї стосовно Наприклад, книг, літератури. На майбутнє, можливо, це якісь і сувеніри. Також ми опрацьовуємо і вивчаємо попит на, можливо, створення колекціонного видання, яке буде продаватись, скажімо, через звичайні магазини, тобто не тільки якісь електронні речі, але й, можливо, якісь колекціонні предмети, фігурки, я не знаю, колекціонне видання. Його вихід поки що під питанням, це буде залежати, напевно, від кількості бажаючих, які захочуть це побачити.
Я бачу на вашому стенді дуже багато людей зацікавлені у зброї. Крім того, ви влаштовуєте деякі заходи в реальному житті. Розкажіть про них дещо.
Так, я забув сказати, що, в принципі, вже цієї осені, у вересні місяці, пройде перша офіційна страйкбольна гра на тематику Survarium. Тобто ми будемо перевтілювати віртуальний світ у реальний і пробувати відігрувати події комп'ютерної гри в реалі. Це буде відбуватися на одному з полігонів Київської області. На форумі нашого сайту там є реєстрація і опис детальний цієї гри для тих, хто має бажання. Запрошую, зайдіть, почитайте, якщо у вас буде бажання приєднатись до нашої групи.
Десь тут на екранчику покажемо посилання, де ви зможете довідатися більше про саме цю гру.
Так, тобто ми завжди, в принципі, були такі сторонники того, щоб розвивати світ гри в різних напрямках, і наскільки це буде можливо і реально для нас, і по силам, ми будемо це робити і в Survarium також.
Дякую вам. А ще поділіться своїми враженнями від виставки. Наскільки вона, на вашу думку, вдалася чи не вдалася?
Ну, для нас це перше випробування, так скажемо, боєм.
Перший вихід в люди?
Так, це перший такий публічний показ гри, де є багато комп'ютерів, де є можливість для всіх бажаючих прийти свободно пограти. Тому це певне випробування з точки зору гри, з точки зору технічної. Але, ну, поки що все йде добре, і ми задоволені результатами, як все проходить. Сьогодні субота і більш масовий день. Вчора народу було трошки менше. Я сподіваюся, що і сьогодні, і завтра до завершення виставки ми зможемо побачити багато відвідувачів. І виставка не дуже велика, але, в принципі, це перша виставка за останні декілька років, присвячена іграм, і та виставка, яка проходить в Україні. Знаємо, що в Росії вже є багато, тобто є Ігромір, там величезна виставка, величезне шоу. В Україні цього поки немає. Я сподіваюся, що це перший крок до того, щоб в Україні ця спільнота геймерська мала місце і можливість прийти, побачити останні розробки, ігри. І я сподіваюся, що далі це буде більше, масштаб більше, більше ігор, більше учасників. Тому це наше сподівання.
Дякую вам за все і кілька слів для відвідувачів PlayUA.
Дякуємо, що ви підтримуєте національну спільноту. Ви один з небагатьох сайтів, яке це робить, і дуже приємно, що ви це робите. Так що дякуємо всім і всім, хто слідкує і очікує Survarium. Наше теж велике окреме спасибі.
На все добре.
Дякуємо.